Сумський Йордан. Зануренням у Псел городяни відзначили одне із головних свят православ'я – Водохреще або Богоявлення. Відсутність льоду на водоймах стала головною відмінністю цьогорічного святкування.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. За церковними переказами, саме після хрещення Ісуса в йорданських водах і народився цей вислів. Адже Христос прийшов у тілі, Отець Небесний назвав його своїм сином, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба. Богоявлення – одна із важливих подій у житті Спасителя, коли він явив себе світу як Месія і розпочав апостольську діяльність у світі. День, коли Ісус прийшов на берег Йордану і прийняв хрещення від Іоанна Предтечі, люди відзначають купанням у річці. Але думку про те, що занурення у воду змиває гріхи, служителі церкви називають хибною.
Грехи отпускаются на исповеди, когда мы искренне каемся в этих грехах. Вот тогда Господь и отпускает нам грехи. Окропляемся же мы святой водой во освящение и в призвание благословения Божия.
На Пслі під Харківським мостом біля однієї з найбільших хрещенських йорданей проводять водосвятний молебень. Про безпеку городян під час святкування традиційно подбали поліція, рятувальники та водолазна служба.
Ви бачите, криги немає, так що всі купаються з берега. Було проведено службою очищення дна, щоб не було у нас ні травм, ні, не дай Бог, нещасних випадків.
Ну, на даний момент не було нічого.
Ні, не було нічого. Так, дрібні інциденти були, а так усе хорошо.
З чим пов'язані ці дрібні?
Ну, були не зовсім, сказати, трезві люди, які заходили в воду, все устранили за допомогою поліції і нас.
Когда с благодатью Божией, верой и молитвой, и вода кажется теплее.
Я уже 30 лет купаюсь на крещение, поэтому для меня это не новость. Единственное, за 30 лет первый раз в жизни я купаюсь без льда. Ощущение, знаете, такое обжигающее тепло. Батюшка говорил, что эта вода не очищает и не дает возможность очистить свою грешную душу. Ну, вы знаете, когда выходишь с воды, уже освященной, на душе становится очень легко.
Свято Хрещення, благослови цю Україну, весь наш народ, щоб був мир, здоров'я всій нації нашій.
Один одному у цей день сумчани бажають міцного козацького здоров'я і благодаті. Зануренням у купель Водохреще відзначили і нацгвардійці.
Це не в перший раз. Я як тільки прийшов в армію служити, це другий раз. В минулому році теж виїжджали.
Було сніг на льоду. Емоції переповнюють, зразу подих перехоплює, але воно вартує того.
Аби настрій був ще кращим, сумчанам пропонують широкий вибір напоїв та смачних наїдків.
Мы готовим плов настоящий узбекский, вот, по узбекской технологии, с узбекскими специями. Вкус невероятнейший. А лучше всего, конечно, это шашлык традиционный наш украинский, вот курица на открытом огне.
Одні пірнають, інші спостерігають. Та головне, що свято, якому більше 2000 років, й донині гуртує людей навколо любові, добра і віри. Анна Світлична, Костянтин Гусєв, АТВ.